Добрий день, я Роксолана ЛІСОВСЬКА, студентка четвертого курсу першої групи спеціальності журналістика. Тема моєї роботи – авторський блог у телепрограмі «Новини світ». У вересні дві тисячі сімнадцятого мені виділили ефірний час для популяризації науки. Так що п'ятниці почали виходити кількахвилинні сюжети про наукові відкриття.
Навіщо дубайському аеропорту тунелі-сканери, де винайшли шкіру-трансформер і як дихає корейський пилосос? Чим ще дивує світ, дивіться у техноогляді.
Замість паспортного контролю – тунелі з екранів.
Today we have the, the Smart Tunnel, which is a new service that we're providing in the near future.
З'являться такі в аеропорту Дубая. Перші майданчики облаштують влітку наступного року, а до дві тисячі двадцятого встановлять ще кілька.
It is basically a service where uh, a person can, uh, can uh, use the tunnel in order to recognize.
Тож пасажирів після реєстрації на рейс працівники більше не оглядатимуть. За них це зробить спеціальна система. Спочатку обличчя подорожувальника відсканують, а потім він увійде до тунелю.
Uh, the person can go on the tunnel. The first thing is that their uh, iris details are taken and recognized.
Систему задумали так, щоб людина більше дивилася на всі боки, придивлялася до зображень на екрані – рибин чи будинків.
While they're walking in the tunnel, their facial recognition is taken.
Так прихованим камерам буде простіше розпізнавати обличчя.
At the end of the tunnel, they are pre-cleared and can uh, head along into
Якщо диво-тунель виявить зловмисника, загориться червоне світло. Зелене означатиме, людина може мандрувати далі.
Від рівного до рельєфного. Американські вчені створили шкіру, що змінює текстуру. Надихнув реактивний рух восьминогів. Сама шкіра – це шар силікону з сіткою. Коли потрібно, щоб матеріал збільшився, сітку прибирають спеціальним лазером, а потім запускають під шкіру повітря. І вона стає потрібної форми. Зі штучної шкіри шити збираються камуфляжний одяг. Людину у ньому вже можуть перетворити на дерево чи камінь.
Прибрати квартиру з Дартом Вейдером. Пилосос у стилі лиходія кіносаги «Зоряні війни» розробив південнокорейський виробник. Девайс створює карту будинку та обирає маршрут. Всотує пил з кутів та сходів. Під час роботи видає характерні для Дарта Вейдера звуки. Дихає. Пилосос підключається до Wi-Fi, управляти ж ним можна на відстані. Допоможе пульт. Коштує новинка вісімсот доларів, трохи більше як двадцять тисяч гривень. Обирати можна чорний та білий варіанти.
Ще один Сатурн у нашій сонячній системі. Кільця астрономи відшукали у карликової планети Гаумеа. Завширшки вони сімдесят кілометрів. Космічне тіло відкрили дві тисячі четвертого, згодом відшукали і два супутники. Гаумеа найшвидша у всій сонячній системі. День там триває лише чотири години. Гаумеа у десятеро менша від Землі. Вкриває ж її лід. Вадим Шевякін, Роксолана ЛІСОВСЬКА. Новини на першому.
Згодом, окрім закордонних винаходів, ми почали розповідати і про українську науку.
Продовжуємо згадувати міжнародні події року, які команда «Новин Світ» вважає особливо значимими. Вже традиційно щоп'ятниці ми розповідаємо про технічні розробки, розумні гаджети, мобільні додатки. Гроші на ні-, на них команди з усього світу збирають на спеціальних платформах. Цього року українські розробники в такий спосіб зібрали майже два мільйони доларів. На що розкаже Роксолана ЛІСОВСЬКА.
тридцять п'ять українських проєктів уже зібрали суму, необхідну для запуску. Може, мій стане тридцять шостим? Заходимо на один із сайтів, де й збирають кошти, натискаємо «Реєстрація» і виявляється, щоб подати заявку, необхідно жити в одній з країн із цього переліку або ж мати там посередника. Тож поки я його шукаю, я подивлюся розробки українських науковців. Серед українських проєктів, які просили гроші через інтернет, найбільше зібрав оцей – майже чотириста тисяч доларів замість очікуваних сімнадцяти. Це екологічна фотокамера для миттєвих фото. Прилад не електронний. У ньому папір, кілька лінз і міні-картриджі для друку.
Это полностью аналоговая камера, которая работает, э, по сути, как работал раньше Polaroid. То есть сюда ставится кассета с вот такими вот э, фотографиями, в ней десять штук их. Ставится кассета, взводится затвор, который работает на резинке, там внутри спрятана резиночка. Смотришь через объектив, нажимаешь на кнопку спуска, и происходит снимок.
За один раз можна зробити десять фотокарток, потім картридж треба замінити. А ось один з улюблених проєктів Євгенія Іванова, співавтора фотоапарату – український рюкзак «Хуру». Наплічник має безстрокову гарантію. Він водонепроникний, за допомогою капюшона може захистити від дощу. Об'єм двадцять чотири літри. Його можна збільшити вдвічі. А ще Хуру трансформується в сумку. Проект зібрав утричі більше від запланованої суми – понад п'ятдесят тисяч доларів.
For my lifestyle, Huru is the perfect backpack.
Для мого способу життя Хуру – це найкращий рюкзак.
It's very useful when I'm going to the office for the day, and it also makes a great travel bag when I'm going.
Він дуже корисний, коли я йду в офіс, також він чудовий для подорожей.
Ще одним винаходом для подорожей став український електромотоцикл. Він, як і рюкзак, зібрав утричі більше коштів, аніж планували винахідники – сто тисяч доларів. Байк розганяється до вісімдесяти кілометрів за годину. Збирають електромотоцикли в Києві. Їхня вартість від двох з половиною тисяч доларів.
We have developed several modifications which you can choose depending on your preference.
Ми створили кілька модифікацій, які ви можете обрати відповідно до своїх уподобань.
Prime model, two hundred thirty-six miles range on a single charge.
Prime-модель, вона проїжджає триста вісімдесят кілометрів на одному заряді, топ-модель з найбільшою швидкістю і найпотужнішим двигуном, і лайт-модель з легшим каркасом і нижчою ціною.
Top model with the highest top speed and powerful engine.
А цей будинок надрукували на три де принтері. Майже автономну оселю вигадав і спорудив у США Максим Гербут, родом із Маріуполя. Ця конструкція дуже міцна і не має підмурка, тож її можна перевозити з місця на місце. Стіни завтовшки двадцять сантиметрів зі спеціального матеріалу зберігають стільки ж тепла, скільки цегляні семиметрові. Тому для обігріву чи охолодження будівлі вистачить сонячних панелей на даху.
Основное свойство этого дома не только его смарт-функции, но э, больше энергосберегающие функции.
Энергосберегающие характеристики. Мы хотели создать самый теплый дом в мире. Это была цель номер один.
Надрукувати каркас будинку можна менш ніж за вісім годин, а повністю укомплектувати за півтора місяця. Усередині є розумні системи – контроль повітря, фільтр для води. Розробник хоче увійти до книги рекордів Гіннеса за створення найтеплішого будинку. І заявку вже послав. Крім того, українець увійшов до рейтингу інноваторів Центральної та Східної Європи за версією Google і Financial Times. Роксолана Лісовська, новини на Першому. Уже в січні з'явилася ідея розширити сюжети до окремого блоку. Його концепція така. Студія – інформаційний сюжет про винахід чи відкриття в Україні. Студія – аналітичний сюжет про схожу розробку у світі. Ось який вигляд має пілотний випуск. тридцять два роки після Чорнобильської катастрофи, тридцять одне забране життя. У тридцять разів більше радіації, ніж при вибуху атомної бомби в Хіросімі, десять днів пожежі. Забруднено сто п'ятдесят п'ять тисяч квадратних кілометрів територій. Чорнобильська земля пустувала десятки років. Та вже минулоріч там збудували сонячну електростанцію. Нині лишилося заповнити документацію і станцію можна запустити. Вона знаходиться усього за сто метрів від четвертого реактора. Це перший промисловий об'єкт у зоні відчуження. Тепер перенесімося на ЧАЕС. Покинуті будинки, ліс і атомна електростанція. Такий вигляд мала Прип'ять. Нині ж тут за сто метрів від четвертого реактора збудована ще й сонячна електростанція. Щоб радіація із землі не потрапила всередину, станцію поставили на спеціальну платформу. Забезпечити електроенергією вона зможе дві тисячі будинків. На площі в півтора гектара розмістили майже чотири тисячі сонячних панелей. Станція пройшла всі етапи перевірок. Лишилося затвердити документацію. Саме через паперову тяганину проект, який повинен був запуститися ще в лютому, досі не працює. Про майбутній запуск і обране місце для станції ми розпитали в організатора проекту.
Взагалі ми би хотіли, щоб вона, щоб станція обслуговувалась в режимі автономному, тобто тільки щоб, щоб персонал обслуговуючий там знаходився тільки для а, виконання планових або раптових якихось там ремонтних робіт, і взагалі, щоб, щоб людей там не знаходилось. Тобто це можливо, а, але якщо навіть там будуть знаходитися люди, вони будуть знаходитися у відповідності до регламентів з радіологічної безпеки в тому числі. То ми дистанційно можемо спостерігати за роботою електростанції і дистанційно керувати її роботою. Проект Чорнобиль для нас є, для консорціуму «Енерпарк Родіна», він є, по-перше, соціально орієнтованим проєктом, тобто це проєкт соціальної відповідальності наших компаній. Ми займаємося зеленою енергетикою, ми Як це кажуть, хочемо, щоб її було як можна більше. І ми також вважаємо, що такі місця, як Чорнобильська зона, це саме ті місця, які повинні бути використовувати під проекти зеленої енергетики. Тобто замість того, щоб використовувати там поля або інші локації, які можуть використовуватися для, використовуватися для сільського, сільськогосподарського призначення, а, такі місця, які там забруднені або пошкоджені внаслідок діяльності людства, вони можуть бути конвертовані в місця для розвитку проєктів зеленої генерації. На сьогоднішній день компанія, яка є власником цього проєкту, вона зареєстрована в місті Києві і буде сплачувати податки в місті Києві, але, але в наших планах перереєструвати її в Чорнобильській зоні, щоб податки сплачувалися там і залишалися там. Там, там дуже така цікава форма управління сьогодні. І це питання, на яке ще треба буде відповісти, яким чином, яким чином там сплачувати податки, на що ці податки будуть направлені. І ще інше питання пов'язані з функціонуванням комерційних підприємств в зоні Чорнобильської зоні. Там є адміністрація зони відчуження, яка займається всіми, всіми питаннями, тобто представник влади України в зоні Чорнобильській є адміністрація зони відчуження. Тобто це, це орган виконавчої влади. Тобто до них всі ці питання будуть задаватися, і вони на всі ці питання будуть надавати від, е, е, відповіді. Щодо реєстрації підприємств, щодо оподаткування цих підприємств, яким чином це все буде там організовуватися. Держава не має ніякого відношення до інвестицій в цей проєкт. Всі ці інвестиції – це приватні інвестиції консорціуму «Енерпарк Родіна». Тобто це іноземні інвестиції, які ми вкладаємо в український проєкт. Це пілотний проєкт. І мета нашого консорціуму – це розвиток електростанцій в Чорнобильській зоні потужністю порядку ста мегаватт. Тобто це наша мета. Від успіхів цього пілотного, цього пілотного проєкту, який ми зараз завершуємо, залежить подальша програма наших, наших інвестицій в цій місцевості.
Генерація, яку ми будемо виробляти, вона буде постачатися до енергомереж державного підприємства «Енергоринок України». Тобто ми, ми будемо поставляти всю вироблену електроенергію, буде поставлятися в мережі, системні мережі Укренерго. Тобто Обленерго, Укренерго. Компанія «Енерпарк ей джі» – це компанія наш, це наш генеральний партнер, і це компанія, з якою в нас є, існує сонячний консорціум з дві тисячі тринадцятого року. Це, умовно кажучи, наш, наше спільне підприємство, там українсько-німецьке. А їх вклад – це інвестування, це інженерна та технічна експертиза, це будівельна експертиза. А також у нас є своя внутрішня експертиза, і це комбінація цих зусиль – це результат наших проєктів.
Міністр екології цю ідею схвалив.
Ми розуміємо, що ця територія, окрім території пам'яті і території катастрофи, має можливість перетворитися в територію інновацій і в територію повернення її у використання.
Тепер погляньмо на землі Фукусіми. Аварія на атомній електростанції там сталася дві тисячі одинадцятого.
А це вже Фукусіма. З моменту аварії на атомній електростанції минуло сім років. За цей час там відбулися деякі зміни. Приміром, цьогоріч там дозволили вилов риби на продаж. Перша партія у березні відправилася в Таїланд. Також у зоні відчуження відкрили першу школу. Вона, як і решта будівель, пустувала з дві тисячі одинадцятого, а вже у вересні там навчатимуться школярі. Перших двадцятеро прийшли на посвяту. Кажуть, хочуть навчатися тут, щоб допомогти префектурі швидше розвиватися. Декому до школи довелося їхати понад годину спеціальним шкільним автобусом.
は僕たちが困ってい る人たちに手を差し伸べる番です。
Тепер наша черга допомагати префектурі. Я хочу розвивати свій потенціал і досягати цілей саме у цій школі.
助 けを必要と している人た ち を支えられる人と。
Окрім цього, з моменту землетрусу щороку тут висаджують квітковий лабіринт. Цього разу його площа сягнула двох гектарів, і він майже втричі більший, аніж торішній. Організатор проекту Такаюкі Уено під час великого землетрусу Східної Японії втратив родину. З тих пір вирішив уквітчувати цю землю. Каже, хоче, щоб тепер вона приносила лише радість.
た ような ところに少しでも笑顔 が戻って、えー、その笑 顔で亡 くなった人 たちも喜んでくれるだろうなと思うの。
Раніше на цю землю дивилися лише зі сльозами, а тепер тут можна почути сміх. Гадаю, той, хто втратив тут своє життя, теж усміхається.
Поки в Японії долають лабіринти квітів, ми блукаємо в лабіринтах бюрократії і можемо лише сподіватися на те, що Чорнобильська зона невдовзі не буде такою відчуженою. З вами була Роксолана Лісовська. До нових зустрічей. Усім дякую за увагу.